Твоїми письмами.
Чого?
На що це описати?
Чесний контент. Бабка.
Да, дуже інтересно.
Бабка грається.
Да. Бабка грається, а бабка що?
Ага, знущається з діда бідного.
Що?
Знущається, ага.
А, знущається.
І так на нервах ти ж його трогаєш. Бідний еле, еле ліз на те дерево, чи куди він там виліз.
Ну, нічого не знаю, вже там коментує щось.
А що не знаю, впав дід бідний з драбини.
Так бідний, я що, ти той кажу, що він бідний.
Достаєш його, так.
<coughs>
Все, хай на пенькові сидить і не трогай діда бідного.
Ну йди ти он до кришу справу, вітер розшиває хату.
Нащо та криша треба, скажи?
Ну да.
Хай там вона розшиває, розпинає, що хоч з нею робить. Це природа.
Ну, я не люблю природа.
Діда накричала, там кулаком угрозила і все. І пішов дід.
От ліпач.
А якби головою стукнувся, що б було?
Ой, Коля.
Це ж біда була б. Не жалієш діда зовсім. Так і бабу будуть не жаліти на тому світі.